Динамо Київ офіційно оголосило про прощання з зірковим ветераном та прийняло важливе кадрове рішення, яке повинно стати сюрпризом на майбутніх зборах. Агент гравця збірної України з футболу назвав ім'я європейського клубу, від якого вони отримали пропозицію. Черговий гол українця за кордоном, а також підписання зіркового дуету АПЛ мадридським Реалом та інші свіжі трансфери літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. ПСЖ офіційно оголосив про відхід Серхіо Рамоса. Клуб не став продовжити контракт із захисником, який провів в Парижі 2 роки, за які встиг виграти два чемпіонські титули і один суперкубок Франції. Загалом у нього 57 матчів за ПСЖ. Наразі невідомо, де саме 37-річний іспанець продовжить свою кар'єру. Але враховуючи, що причина прощання з ним – небажання зменшувати зарплатню, то навряд це буде Європа. Раніше клуб підтвердив, що їх також покине Ліонель Мессі. В свою чергу мадридський Реал оголосив, що крім Асенсіо клуб попрощається з Еденом Азаром. Сторони домовились про дострокове розірвання угоди, яка була дійсна ще один сезон. За 4 роки в команді футболіст забив 7 голів та зробив 12 асистів в 76 матчах. Едену 32 роки. У 2019-му за нього віддали Челсі 115 мільйонів євро, але 17 травм з тих пір поставили хрест на кар'єрі одного із кращих півзахисників світу. Але головною втратою цього року для вершкових є прощання з чинним володарем золотого м'яча Карімом Бензема. Француз також офіційно покидає Іспанію і їде до шейхів, де йому підготували 400 мільйонів за два сезони. Реал вже виставив допис з прощанням з легендою. Бонусом до більш іменитого дуету можна долучити Маріано Діаса, який також покинув Реал і отримав статус вільного агента. Тому вже стає очевидним, що без трансферів Реал цим літом точно сидіти не буде. А журналісти вже навіть дізналися приблизний список майбутніх трансферів вершкових. Офіційно оголошено про підписання 23-річного лівого захисника Франа Гарсії. Угоди по Джуду Беллінгему та поверненню Браїма Діаса вже закриті, але не презентовані. Також на продвинутій стадії перемовини по Гаррі Кейну, які вже підтвердив особисто Карло Анчелотті. А ось далі все складніше. Для ротації англійцю там хотіли б бачити Кая Хаверца, але скоріш за все обмежиться віковим Хоселу, який в 33 роки забив в цьому сезоні 16 голів та віддав 4 асисти. Фабрісіо Романо та Ніколас Кіра одночасно заявили, що Златан Ібрагімович покине в цьому місяці Мілан, а на його місце буде запрошено Арнаутовича. За їх даними, всі три сторони вже про все домовились. У Марко в цьому сезоні 22 матчі та 10 результативних дій, а в Златана 4 гри та лише один гол. Австрійцю 34 роки, тоді як шведу восени буде вже 42. До слова, поки я монтував відео, Златан вже й сам оголосив про завершення професійної кар'єри.
Англійський Ноттінгем минулого сезону став світовим рекордсменом за вхідними трансферами, а вже цього літа може побити рекорд за кількістю гравців, які цей клуб покинуть. На офіційному сайті вже повідомили, що червоних покидає шістка Аю, Кафу, Колбек, Тейлор, Сміт та Лінгард. Також не будуть продовжувати оренди з іменитим тріо Кейлора Навеса, Діна Хендерсона та Ренана Лоні. Вони повертаються в ПСЖ, МЮ та Атлетіко відповідно. Витративши шалені кошти, Ноттінгем посів лише 16 місце, чудом зберігши прописку в еліті. Агент Артема Довбика підтвердив інформацію про інтерес до його клієнта з боку Жирони. Але в цьому питанні, на його думку, все буде впиратися в бюджет. Адже іспанці не та команда, яка звикла витрачати 15 мільйонів євро на футболістів. До того ж їм не вдалося кваліфікуватися до Єврокубків. Так, там, скоріш за все, продадуть Кастельяноса, який проводить гарний сезон, але навіть за нього не факт, що отримає стільки, щоб покрити трансфер Артема. Тому хоч і звучить така ідея цікаво, але особисто я у неї не вірю. Ну а тим часом Циганков віддав вже шостий асист за червоних та отримав кращу оцінку в команді в матчі проти Осасуни. Загалом за перші півроку на рахунку півзахисника 19 матчів та 9 результативних дій. Чергову результативну дію в США відзначився українець Денис Костишин. На рахунку півзахисника єдиний забитий м'яч у матчі Гольпасо проти Нью-Мексико.
Cross in. And there it is, the breakthrough goal. Dennis Kastishin heads home for El Paso, and the visitors take the lead here in the 71st minute, and the lab is stunned.
Динамо оголосило про припинення співпраці з голкіпером Денисом Бойком. Матч 30-го туру УПЛ став для 35-річного українця останнім у футболці київської команди. Він вийшов на заміну на 88-й хвилині та отримав капітанську пов'язку. За час виступів у складі київського клубу Бойко зіграв 108 матчів. Було це у період з 2005 по 2014 та з 2018 по 2023. Він став чемпіоном України, двічі володарем Кубка та тричі Суперкубка країни. Раніше голкіпер був помічений на матчі Полісся. Також інсайдери «Динамо» підтверджують інформацію, яку я оголосив ще тиждень тому. В клубі ухвалили рішення з курсом на омолодження складу і беруть на літні збори лідерів «Зорі» Булецу та Бражка. За результатами їх гри буде визначено й майбутню долю ветеранів, серед яких Буяльський та Шапаренко. Під минулим відео більшість назвали Владислава Ваната головним відкриттям сезону в УПЛ. З іменем нападника «Динамо» я нарахував 11 різних коментарів. На другому місці Бражко, у якого 7 голосів. Тепер давайте оберемо найсильнішого гравця УПЛ на даний момент. Тут буде, напевно, дискусія ще більш цікавою. Тому долучайтеся до обговорення в коментарях і, звичайно, залишайте там свій варіант. Буде цікаво обговорити там все разом. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.